Дев'ята на годинниках. Час новин на Дніпро ТВ. У студії Дмитро Херлов. За лаштунками вся команда Дніпро Ньюс. Вітаю. Ніч на Дніпропетровщині минула без ворожих обстрілів. Втім, напередодні окупанти били по Нікопольщині з артилерії та БПЛА. Влучили по Червоногригорівській та Мирівській громадах. Пошкоджено агропідприємство, понівечені 5 приватних будинків та 4 господарські споруди. А ще 2 сонячні панелі. Побиті лінії електропередач та газогін. Миколаїв уночі зазнав ворожого ракетного удару, внаслідок чого сталося часткове руйнування торговельного центру та автосалону. На цих об'єктах рятувальники оперативно ліквідували пожежі. Вибуховою хвилею пошкоджено щонайменше 6 багатоповерхівок, крамниця та зупинка громадського транспорту. Окрім цього, зафіксовано влучання по об'єкту промислової інфраструктури. Наразі відомо про одну постраждалу людину. У Дніпрі в АНД районі вночі зайнявся приватний будинок. Вогонь перекинувся до сусідів на літню кухню. Дім вигорів ущент, на кухні знищено дах. Вогонь надзвичайники приборкали, минулося без загиблих та постраждалих. Витягли з халепи. У Васильківці надзвичайники врятували песика, який провалився в яму. Безпорадний собака опинився на 4-метровій глибині посеред сміття і не міг вибратися. Рятувальники драбиною спустилися у провалля і витягли малого на поверхню. Маршрутний скандал. У Дніпрі водій 155-ї маршрутки влаштував суперечку з пасажирами. І все через одного пенсіонера. Він не схотів їхати, навіть коли за пільговика заплатили пасажири. Яка доля чекає на водія та що думають дніпряни, розбирались мої колеги.
Они нас, пенсионеров, просто ненавидят.
Надія Олександрівна обурена поведінкою місцевих водіїв маршруток, бо ті іноді просто не пускають пасажирів-пільговиків у салон.
Вот у меня и ветеранская, и мое пенсионное. Другой раз садишься, они начинают, вот эти льготники. Я покажу удостоверение, он, о, а я говорю, я вам сейчас дам 5 гривен. Не надо, они меня не спасут. Я говорю, ну не хотите, как хотите. Другой раз водителю даешь, он даже скажет спасибо.
Соцмережами почала ширитись скандальна світлина за участю водія 155-ї маршрутки.
Всех устраивало, а меня не устроило.
Вы знаете, Очень хочется, чтобы вы стали пенсионером и дожили до того момента, как будете получать пенсию, жить на эту пенсию.
На відео чутно сварку водія з пасажирами. Горе-шофер не забажав продовжувати рух та виганяв пільговика і тих, хто за нього заступився.
І заодно страдають всі, абсолютно всі. Ви стали, щоб всі виходили.
Нет, вы хотите, чтобы моя семья страдала от этого?
А яким образом ваша сім'я страдає?
Деякі водії маршруток згодні зі своїм колегою і виправдовують його дії.
Моя думка, человек должен зарабатывать деньги. Уважаемые, дорогие мои. Хватит грабить нас, пенсионеров. Я на пенсии, я выхожу на работу, содержать семью. А вам бесстыжим рожам даже до сих пор не стыдно вот это все. Сволочи. Закройте дверь, пожалуйста.
А у міськраді разом з департаментом вже розпочали перевірку щодо некоректної поведінки водія.
За результатами перевірки буде прийнято рішення щодо подальшої судьби цього водія, чи його буде звільнено, чи буде винесена догана, чи будуть якісь адміністративні з боку автотранспортного підприємства прийняті міри. Під час перевірки перевіряється саме причина і перевіряємо, чи були до цього у водія якісь порушення, як правил дорожнього руху, так і правил перевезення пасажирів.
Нагадаємо, покарання водієві за відмову надавати послуги пільговикам від 300 до 1000 гривень, а в подальшому, можливо, і звільнення.
Безпека на суходолі і на воді. Щодня за порядком у місті стежить низка служб. Вони дбають, аби життю та комфорту дніпрян і гостей міста нічого не загрожувало. Черговий містом Дмитро Редька перевірив роботу КП «Муніципальна варта», а також завітав до водолазно-рятувальної станції нашого міста. Подробиці далі.
Щоденно працівники комунального підприємства «Муніципальна варта» у Дніпрі чергують містом. Вони виявляють порушення правил благоустрою, а також адміністративні і кримінальні правопорушення.
У нашому місті є декілька локацій. Ми локації вибираємо щоденно під час інструктажу, обираємо відповідно до ризиків, локації, які значно більше відвідують наші громадяни. Під час дії програми «Безпечне місто» комунальне підприємство «Муніципальна варта» спільно зі взаємодією з територіальними органами Національної поліції здійснює допомогу у документуванні, фіксуванні, попередженні правопорушень адміністративних, кримінальних. В разі необхідності, наші співробітники залучаються до проведення слідчих дій.
Щоденно Дніпром чергують 19 працівників особового складу. У разі потреби кількість можуть збільшити за рахунок резерву.
За дорученням міського голови я перевіряю роботу комунального підприємства «Муніципальна варта», які здійснюють охорону комунального майна, патрулюють вулиці міста з метою недопущення громадського порядку та псування майна громади. Організація, на мій погляд, задовільна. Люди працюють З віддачею відносяться з порозумінням до виконання своїх функціональних обов'язків.
Основна мета комунального підприємства – фіксація та припинення порушень. Серед них порушення правил благоустрою міста та чинного законодавства України. Друга локація чергування – водолазно-рятувальна станція. Її працівники відповідають за безпеку на воді та рятують людей.
Цього року було отримано договори на обстеження та очищення на трьох міських пляжів: це Монастирський острів, Воронцовський пляж та Придніпровський пляж. Ми будемо проводити заходи по обстеженню та очищенню дна цих пляжів. Проводиться очистка буде на глибину 1,70 м, це від таких речей, як каміння, пляшки та іншого. А на глибинах від 2 метрів будемо шукати мотузки, сітки.
Всього у команді шестеро людей, четверо з них водолази. Рятувальники попереджають, офіційного відкриття купального сезону цьогоріч не буде. Але роботи з очистки дна річки Дніпро все одно проведуть.
У Дніпрі продовжують ліквідацію стихійних звалищ. Все частіше містяни звертаються до департаменту екологічної політики щодо усунення таких смітників не лише в лісосмугах, а й навіть поруч із багатоквартирними будинками. Так, за зверненням громадян прибрали сміттєзвалище на житломасиві Тополя-1, будинок 9. Наразі статистика забруднень невтішна, оскільки багато хто з містян нехтує правилами вивозу габаритного сміття або не викидає побутові відходи у призначені контейнери. Тож сміттєзвалищ багато і їх доведеться прибирати місту.
Немає кому відповідати, крім як місту, тому що людей багато і скидають усі. Відповідальних людей дуже мало. Ми робимо на це зауваження, та безпосередньо роз'яснюємо все, робиться робота з мешканцями і районами, і нашим департаментом також, і намагаємося їх, щоб не було.
Лікуватися з комфортом. У Дніпрі оновлюють медичні заклади. Перш за все для зручності пацієнтів. В одній з будівель, де розташовані одразу три амбулаторії, оновили всі. Загалом відремонтували 33 кабінети, а також коридори та господарські приміщення. Докладніше про це далі.
Дніпрянка Олена все життя ходить саме до цієї амбулаторії. Сьогодні ж приємно вражена. Медзаклад став сучасним та комфортним.
Дуже приємно, дуже світлі відтінки, взагалі дуже красиво. Відчувається, як наче європейська медицина.
Але не тільки пацієнтам стало комфортніше. Тетяна – сімейна лікарка, працює уже 15 років. Каже, що вперше за всю кар'єру в неї з'явився такий гарний кабінет.
Нам дуже комфортно, це дуже подобається і нам, і нашим пацієнтам. Це позитивні емоції.
Тут у нас проведені заміна вікон, заміна дверей, стелі, підлоги. Кожний кабінет у нас теж реконструйований.
обставлений меблями новими, а також в кабінетах маємо жалюзі та кондиціювання.
Ремонтні роботи почалися в грудні минулого року коштом міського бюджету. За цей час вдалося оновити три амбулаторії, зокрема понад 30 кабінетів, а також санвузли і коридори.
Дніпровська майстриня Олександра Луч створює вишивані обереги для українських військових. Почала ще в 2014-му, коли її чоловік пішов захищати Україну на Донбас. Спочатку шила лише для коханого та його побратимів. Згодом армійці почали замовляти в неї більші партії. Бійці кажуть, що вишивка Олександри додає сил боронити батьківщину на фронті.
Дніпровська майстриня Олександра Луч уже майже 10 років виготовляє обереги для військових. А останнім часом дніпрянка також шиє жовто-синіх янголят. Надихається майстриня традиційною українською вишивкою.
В 2014 році я зробила першу вишиванку своєму чоловіку і навіть сфотографувала його в вишиванці. Для мене це було як от оберіг його всього в цілому. І потім таке було в мене відчуття, дуже хвилювалася і розуміла, що вишиванку він не зможе там на передовій носити постійно. Тому я зателефонувала і спитала: коханий, що б ти таке носив завжди, щоб воно було з тобою, щоб воно тебе оберігало. І він мені сказав, це буде браслет. Тоді я сама зробила викройку, сама дуже довго гадала, як, щоб зробити такий міцний браслет, бо розумію, що він буде там і купатися, і потіти рука буде. Коли я його збирала, цей браслет, я йому вшила всередину такі слова, які його оберігали і захищали, і мені гадається, що так воно і було. Це слова кохання, слова віри, слова сили.
Олександра щиро вірить, що традиційна вишивка захищає наших бійців на фронті.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Зранку аварійна бригада Дніпроводоканалу продовжить ліквідацію пошкодження водоводу на вулиці Галі Мазуренко. Через це припинено водопостачання по вулиці Яхненківська та провулку Василівський. Його відновлять по завершенню робіт. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради.
Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. Сьогодні з 11 до 14 години трамвай №7 курсуватиме зміненим маршрутом по вулиці Виконкомівській. Зміни пов'язані з ремонтом колії по вулиці Миколи Руденка. Решта електротранспорту працює у штатному режимі. За минулу добу рятувальники приборкали в місті 4 пожежі, усі стались на сміттєзвалищах. Надзвичайники обстежили майже 2,5 сотні будівель на наявність вибухівки через анонімний лист про замінування дитсадків, торговельних центрів та судів. Вибухонебезпечних предметів не знайшли. І про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 15 градусів. Протягом доби буде сонячно, без опадів. Температура повітря сягне 24 градусів тепла. Це була остання інформація випуску. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас у Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. До зустрічі у наступному випуску. Бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна.